Слава Україні! Слава ЗСУ! Друзі, я отримав запитання після цієї останньої передачі про моє ставлення до абортів. Ну, дивіться, мені здається, що потрібно не скільки боротися з абортами самими, а швидше змінити ставлення до ще ненародженої дитини. В практиці світовій, оце, що тут, от, що називається там фітас, да? Фітас, там ще якісь інші назви, плод, потрібно перейменувати. Потрібно, от мені здається, що можна було б називати якось ненароджена дитина. Да? От знайти якийсь інший термін, іншу назву для того, щоб те, що зароджується нове життя, щоб воно не називалося якось так, як воно якесь недорозвинуте. Те, чим можна ігнорувати, те, до чого можна ставитися ляп-тяп. Так собі, да? Так от, я вам навіть запропонував, от, <laughs> хотів написати fetus, да, там, ну це ще не baby. В англійській мові теж я шукав, відповідника немає. Можливо, з японської взяв, <laughs> в японців це один простий такий іерогліф, да? От, і це є go. Називати це go, не знаю, наскільки це гарно звучить. Ну, іншими словами, треба подумати, як назвати оце життя, що тільки починається. Да? Навіть з отієї ще клітини, якщо ще не пройшло навіть і 2 тижнів. От. Я запропоную комусь із вас зробити науковий експеримент. От можете собі його записати. Виглядає приблизно це так. Шукаєте лікарню, чи шукаєте цей апарат MRI, як він називається. Це великий сканер, да, який дозволяє вам побачити, що робиться всередині вагітної жінки, яку теж потрібно знайти. Але вагітна жінка, тут є одна вимога. Це має бути не просто будь-яка, ну, там, жінка з вулиці, да, як вагітна, а та, яка любить, ну, наприклад, музику. Це легше знайти таких. Мені здається, ну тут заради експерименту потрібно таку знайти. Хочете ту жінку, яка любить поезію, да? Чи образотворче мистецтво. Тут я буду наводити приклад з музики, ви легко потім зрозумієте, про що йде мова. Так от, ви знайшли жінку, яка любить музику. Це може бути музикантка, до речі. От, вагітна. І знайшли цей великий сканер або невеликий сканер, який вам дозволяє побачити реакцію цієї ще ненародженої дитинки, коли вона ще в животі мами. Да? Це можна робити, мабуть, з другого місяця, з третього, тут ви вже самі подивіться, з якого. Але вона вже повинна мати більш-менш сформований. Ця людина майбутня, вона має вже бути більш-менш сформована, щоб можна було подивитися на реакцію, можливо, навіть обличчя, да? Якщо можна так зробити. Потім починаємо дослід. Включаєте мамі музику, або навіть можете просто називати, да, якийсь твір музичний. Ліпше включити музику. Для візуальності це буде краще. Включайте, ну, скажімо, перший концерт Бетховена. Фортепіанний, я маю на увазі. Можете включити його. Можете включити щось з Моцарта, да? Наприклад, його симфонії, там 23, 40, досить відомі. Фортепіанний концерт 10-й, досить красивий. Ну, добре. Найпростіше, що найвідоміше, візьміть Вівальді «Пори року». Ну, всі знають просто. І в цей момент, коли вмикаєте, подивіться на реакцію, проскануйте, зафіксуйте, запишіть цю реакцію цього немовляти, так і хочеться сказати. Це ще ненародженої дитини на цю музику через маму. Чому я сказав, що мама має знатися на музиці через те, що якщо простій пасажирці з вулиці дати послухати будь-яку музику, в неї не буде належної реакції. А в мами має бути, мами, яка музику любить або є музиканткою, в неї буде реакція, як у культурної людини, має <laughs> бути реакція на цей концерт Вівальді, наприклад. Да? От, хоча його грають надто часто. От. І оце і є те, що нам потрібно показати всім потім результати цього дослідження. Ви можете їх зареєструвати в наукових журналах, показати, це різна, цю вже частину я не знаю. Але ви за це можете отримати дуже велику премію і зробити величезну користь для людства. Через те, що як тільки ми почнемо ставитися, змінимо ставлення до цього ще творіння, яке ще не з'явилося на цей світ, але воно вже є в цьому світі. Просто не в тій формі, да? От воно є ті, які ще розвиваються. Як тільки ми це зробимо, проблема самих абортів, вона зміниться.
Мені здається, що я відповів на це запитання. Хоча я не зовсім негатив, я позитивно ставлюсь до абортів в минулому. Ну, наприклад, всім оцим московським нелюдям, ті, хто робили злочину, це все мали бути аборти. Їх не потрібно народжувати цих людей. Але це теж питання, яке починається звідси. І починається, в принципі, з батьків, які можуть бути цим персонажами, да, швондерами і так далі, клімами з відомого твору, на який я посилався минулого разу. І, відповідно, це є їх продовження, те, що ми бачили. І не тільки це в Бучі, це ж по всій Україні вони це роблять. Вони цим би займалися з задоволенням і в Росії, я думаю. От. Ось так. Потім, коли ви заробите величезні гроші, от, не забудьте опублікувати книги додатково Валерія Курінського, не забудьте вкласти в музей, в пам'ятник, можливо, десь в центрі міста, вулиці, і так далі. Через те, що ці мої знання... Курінський хотів зробити це щось подібне до цього, тільки тоді ще не було таких МРТ, да, цих машин, MRI англійською, Magnetic Resonance Imaging. О, нарешті я згадав всю абревіатуру. MRI тоді ще не було. От, і потім в мене тоді не було $100 для того, щоб заплатити за інший <laughs> експеримент, який він пропонував деяким лікарям, і вони нас запросили такі гроші. От, ну, ви потім вже знайдете. Але головне, це може бути велика користь. Наступний момент цієї програми, я хотів би коротко згадати одного піаніста канадського, якого мені YouTube останнім часом підкидає, і про нього не можна, ну, мовчати. Справа в тому, що надзвичайно важливо для вивчення музики, для сприйняття її, для того, щоб відчути її, це те, від кого ми її, власне, чуємо, хто її виконує. І це хочеться назвати Ґлен Ґульд. Да? Так, я буду писати англійською, ви потім пошукаєте. Там, здається, так. Глен. У нього майже тут у нас Гульд. Англійська. Це піаніст, який жив в минулому столітті. Здається, він пішов в життя в 82-му році, але він зробив якусь таку певну революцію в виконавстві, виконанні музичних творів, особливо Баха. Він так виконував Баха, як ніхто. Мені він запам'ятався тим, коли я вперше почув, як він виконує ці роботи Баха, наприклад, і інші деякі роботи, я страшенно був вражений. Потім я пізніше знайшов його надзвичайно цікаву фразу, філософську фразу. Він говорив так: When you perform, think that you compose.
Ще раз. When you perform, think that you compose. Коли виконуєш музику, when you perform music, think, думай, що ти її компонуєш, або що ти її складаєш, що ти її пишеш. Це надзвичайно цікава річ. Така думка. Її можна використовувати для чогось іншого. Коли ми дивимося твори мистецтва, наприклад, коли ми читаємо щось, і ми про це ще будемо говорити. Він відвідав Радянський Союз. Він з Канади. Дуже цікаво, що він коли грав, він також і співав. От те, що він грав, він співав. Подивіться, зараз в Ютубі багато інформації про нього. Можна спостерігати, можна послухати, як він говорив, як він жив, так усамітнено. От, цей персонаж, ця людина, цей митець, він вартий того, щоб ним зацікавитись. І послухати, як він виконував свої, ну скажімо, бахівські, хоча б роботи Баха для фортепіано. Наступна річ. Да. Чому я хотів ще про Гульда говорити? Тому що коли він, <laughs> да, я згадав, в нього був один візит в Радянський Союз. Він шокував тут публіку совєтську. Мені так розказували, це я з уст Курінського чув. От, навіть Ріхтер Святослав, він казав: ох, як би мені так навчитися грати. І це хто говорив? Сам Ріхтер. Ви розумієте, що тоді в совку ліпше за Ріхтера ніхто не грав. Варто згадати, що він родом з Житомира. І ще варто згадати, що він в Одесі, його, здається, кар'єра музична почалася в Одесі, де також працював також його батько. Його батько був теж музикантом. Десь в опері одеській працював. І що мене, от коли я згадую цих людей, в мене виникає запитання до одеситів. Чому ви дозволили цю жирну товсту бабу Катерину II, да, яку звуть, таке чудовище, чому ви дозволяєте, щоб воно у вас в Одесі стояло, замість того, щоб поставити пам'ятник, наприклад, тому ж Петру Соломоновичу Столярському? Він там має бути, Столярському пам'ятник. Через Столярський створив школу скрипалів. Він взагалі педагогічну школу створив. До нього приїжджали з Москви, взагалі з усього совка колишнього. Це величезна країна. Приїжджали для того, щоб перейняти його педагогічну практику. От як він навчав діток грати на скрипці. Це дивовижно. Цій людині треба ставити пам'ятник. Хіба, ну, якби я був одеситом і патріотом, якщо я патріот Одеси, то я маю знести ту бабу, яку вони там поставили, хто там за російські гроші, і ліпше замовити, щоб зробили пам'ятник Столярському. Це набагато атрактивніше в культурному сенсі. І це по-одеськи. Столярський з Одеси. Там, звичайно, є його музична школа, але цього мало для популяризації. Так, закінчив <laughs> мітинг. Ріхтер був теж, працював в Одесі. Так от, <laughs> коли Ріхтер казав, що от мені б так навчитися грати, йому деякі відповідали, ну так треба просто позайматися там пару тижнів, <laughs> і будеш теж так грати. Мабуть, це не зовсім так. Мабуть, це музиканти так жартували. От. І останнє. Останній пункт цієї невеличкої передачі. Тут один дуже популярний, скажімо, як його назвати, людина, у якої завдання дуже багато говорити. Да? Він сказав, що за останні 30 років, я не хочу популяризувати це прізвище, воно не має значення, це міг би бути будь-хто, але фразочка була така, що нам на велику дуже аудиторію. За останні 30 років, ну, не було нічого нормально написано, нічого нормально створено. Окей. Я <laughs> маю розвіяти цей блуд, от, цього товариша. От. Покажу тільки кілька. Ну, по-перше, потрібно розуміти, що коли твір, який створюється, для того, щоб його почати читати, має пройти час. Він має стати, да? Цей твір має набрати якусь таку певні соки свої, часові соки, скажімо так, і тільки потім його починають читати. Так от, я назву кілька творів. Да? Ну, от, наприклад, Домонтовича, да? Доктор Серафікус. Чудова робота. Вона з'явилася там років 10, да, коли, давайте подивимося, коли її видали. В 99-му році, 30 років ще не пройшло. От, вона була закрита, ця література до нас. Бо це ліпше всього того, що написано, скажімо, російською мовою. В той час ХХ століття будь-який роман візьміть. Да? Назвіть, я не знаю. Можливо, ви назвете. Якщо порівняти з Московією. А якщо ми перейдемо на європейські терени, то це потрібно <laughs> починати окрему, окрему розмову. Були дуже цікаві, хороші книги.
От, я зараз говорю тільки те, про що тут було створено біля нас. Потім, є така книжечка, якось колись привіз її з Польщі. Через що ця поетеса Віслава Шимборська, вона отримала Нобелівську премію. Я не знаю, чи є переклади українською, але нам потрібно вивчати і польську мову через те, що там є шедевр. Вона так писала гарно польською мовою. Це варто того, щоб прочитати. Надруковано в 97-му році. Теж, здається, ще 30 років не пройшло, да? От. Ну, навіть якщо і пройшло, але все рівно це для книги потрібно час для того, щоб вона дійшла до людей. От. Шимборська. Віслава. Чудова поетеса. Я чув колись інтерв'ю на польському телебаченні з нею. Це просто, ну, задоволення, це музика слухати таких людей. Я тепер покажу того, кого я давно знайшов, вишукуючи. Зараз процитую Курінського. Він цитував поета французького Артура Рембо, який говорив, що потрібно бути сучасним за будь-яку ціну. І я, звичайно, коли в мене була якась можливість відряджень, я купував книжки, шукав книжки, сучасні видання. Тому вони не завжди, іноді вони були от в таких простеньких, типу брошурках видавалися. Але це український автор. От. Його звуть Іздрик, прізвище, здається, Юрко чи Юрій. От. І в мене є ціла серія, мені подобається те, як він пише. Можливо, теми, скажімо так, собі не завжди, але подобається, як він це робить. Це варте того, щоб, скажімо, вивчати, популяризувати і розглядати, і, ну, отримати насолоду. Я дійсно кайфую від його творів. Тому це ще один камінь в бік того, хто ляпає язиком через те, що така робота, да, в нього. Коли ляпаєш язиком, обов'язково щось ляпаєшся. Ну, це вам відомо, да? Це збірка віршів 80-й, 2013 рік Оксани Забужко. Чудові, чудові твори, чудові вірші. Тут є чому і повчитися, є чого взяти. От, ну, гарно писані вірші, скажімо так, дуже гарної якості вірші в цій збірці. Я носився з нею, пам'ятаю, <laughs> коли знайшов, то прямо навіть брав її відрядження з собою, щоб можна було десь там до роботи почитати. Так, тепер я ще показую наступна книжка в мене.
Да? Це три п'єси Дмитра Корчинського. Його будуть, мені здається, я так думаю, вивчати дуже серйозно. Я не знаю, чи в школах будуть, але дуже, дуже серйозно будуть вивчати його твори. І три п'єси, ну, дуже хороші. Я одну з них переклав для нього, «Віденська кава» називається. Ця робота варта того, щоб її багато раз дивитися, чути, слухати. Потім тут у нього ще є зараз «Посттравматична рапсодія», «Взводний опорний пункт». Я бачив постановку. Чудова, чудова постановка. Мені сподобалось. Кілька разів, здається, я її дивився. От, і тут «Віденська кава» є. Посттравматична рапсодія – це не для школярів. Це для людей, які мають вже таку серйозну підготовку, особливо історичну, для того, щоб асоціації виникали, скажімо, ті, що необхідно для того, щоб розуміти і переживати цей твір. От. Дуже багато, я не приніс сюди його прози, в мене є книжки, там на кожній сторінці є роздуми, на кожній сторінці є думки. Люди добрі, такі книжки на вулицях не валяються. Бо я одну книжку прочитаю, щоб знайти одну думку. Да? А тут ну, маса їх. Це треба брати, розбиратися в цьому. І нарешті я підійшов до книжки, заради якої варто вивчати українську мову. І літературу, і культуру. Через те, що тоді цю книжку можна сприйняти більш широко. Тут маса того, що може зробити людину такою, яка почне от до цієї ставитися, до тієї ж ненародженої дитинки, да, як до людини, яка має величезний потенціал для переживань того всього різноманіття, багатства культурного, яке є в різних своїх формах. І особливо тут на прикладі мов, які так нам необхідні для того, щоб відкрити двері. То à la langue française чи ins Deutsche Sprache, да, in der Deutsche Sprache. От, і в англійську теж, English теж, і східні мови теж. Тому ця книжка – це шедевр. Тут скільки думок, ой-ой-ой, я не знаю, я іноді над абзацами, абзаци тижнями читаю. Дуже гарна мова, до речі, редагувала Наталія Іванова. От, дуже хороший текст, якісний текст. Вона це робила разом з Валерієм Курінським. Там кожне слово виважене. І, ну, має, ну, музикально ця книга дуже хороша. От це для тих людей, які, я сподіваюся, як і я, не будуть вірити цим пустословам, які публічно мають величезну аудиторію і стверджують, що за останні 30 років нічого не було створено. <laughs> Це просто смішно. Окей, я прощаюсь з вами. Я сподіваюся, що ви здогадались, про кого я говорив. От, і на все добре, щасти, допомагайте, будь ласка, всім нашим Збройним силам.